Як швидко закрити кредитки? Скільки ви переплачуєте банку за використання кредитних грошей на картці? 2,99% – це спосіб продати ілюзію, що це мало і ви можете. Бо це місячна сума. Реальний відсоток завжди рахується тільки в річних. І він складає 36%. Як розірвати цю удавку? Припустимо, у вас є кредитка на 50 тисяч гривень, і вона у вас вичищена під нуль. У вас щомісячний платіж по ній 3,5 тисячі гривень. 2 тисячі гривень кладеться на саму кредитку, а 1,5 тисячі йде в банк у вигляді процентів. Тобто ви внесли 3,5 тисячі гривень і на картці у вас залишилося 2. Наступного місяця у вас знов спокуса витратити гроші і нульова кредитка та замкнуте коло. Я вам пропоную зробити наступне. Ви ці 2 тисячі не витрачаєте, а зменшуєте кредитний ліміт з 50 тисяч до 48 тисяч, якраз на ці 2 тисячі. По-перше, ви не витратите ці 2 тисячі. По-друге, наступного місяця платіж за кредиткою буде вже менше. Там знову буде частина в основний борг, частина у відсотки. Те, що в основний борг, знову на цю суму зменшуємо кредитний ліміт. Через декілька місяців ви закриєте свою кредитку. Підписуйся і не втрачай гроші.